Доброго дня, шановні студенти! Ми продовжуємо з вами працювати з науковими текстами. Сьогодні ми з вами потренуємося анотувати тексти зі спеціальності. Тож, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте схему, за якою відбувається анотування тексту, і відповідні мовні кліше, за допомогою яких ми будемо створювати нашу анотацію тексту. І зараз я пропоную вам трохи, трохи попрактикуватись. І так, давайте, по-перше, згадаємо, як складається план текстів. Так, до вашої уваги є невеликий текст «Способи рециклювання». Я вам пропоную скласти тезовий план цього тексту. І так, я вам прочитаю цей текст, а потім, після заняття, будь ласка, складіть е, тезовий план цього тексту. Тож, почнімо. Дорожнє будівництво є основним споживачем матеріалів. Е, з другого боку, під час робіт з утримання та реконструкції щорічно утворюється значна кількість відпрацьованих матеріалів. Рециклювання, тобто повторне використання матеріалів існуючих доріг та застосування відходів в дорожньому будівництві застосовується вже досить давно. Дійсно, ще римляни використовували при будівництві доріг всі відомі види відходів. Аргументування, вибачте, необхідності рециклювання в різних країнах світу може відрізнятися, проте на прийняття такого рішення впливає, перш за все, переконання у необхідності забезпечення стійкого розвитку, що яскраво проявляється при рециклюванні. В той же час визначальним, визначальними у технологіях рециклювання є економічні чинники. Загалом можна відзначити, що обмежені запаси мінеральних ресурсів, нестача земельних площ, економічна вигода та сукупність цих чинників стимулювали в останні десятиріччя розвиток технологій рециклювання. Рециклювання а, визначається як повторне використання матеріалів існуючої дорожньої конструкції із зміною або без зміни властивостей цих матеріалів. Відомо багато різновидів рециклювання безпосередньо на дорозі або на заводі, з використанням старих матеріалів, з додаванням або без додавання, із зміною або без зміни функцій та характеристик матеріалів. Вибір того чи іншого способу залежить від технічних, екологічних та економічних факторів. Підхід до цього питання неоднаковий в різних країнах. Він базується на потребах країни, технічних вимогах, технологіях, ресурсах та інше. У кожній країні слід тримати таку технологію, яка відповідає технічним потребам.
реконструкції або утримання доріг, новому призначенню дороги, державній політиці в області стійкого розвитку та економічним перспективам. Існує декілька способів рециклювання. Розглянемо їх. Рециклювання покриттів можна класифікувати в залежності від місця здійснення перемішування, температури процесу, властивостей матеріалів, до що рециклюються, від в'яжучого. Залежно від місця виконання процесу перемішування розрізняють таке, що відбувається на дорозі, та те, яке здійснюється на асфальтобетонному заводі. На дорозі відфрезеровані матеріали та в'яжучі перемішуються безпосередньо на дорозі, на ділянці виконання робіт. У цьому випадку матеріали існуючого покриття є головною складовою. Іноді до них додають деяку кількість привезених матеріалів. В'яжучі або розподіляється на поверхні покриття у разі застосування цементу або вапна за допомогою відповідних розподільників, ручний розподіл допустимий тільки на другорядних дорогах, або подається в установку рециклювання з цистерни, наприклад, цементна суспензія або бітумна емульсія, а потім ретельно перемішується розпушеним матеріалом. Вода у разі потреби зазвичай додається у процесі перемішування. На асфальтобетонному заводі відфрезерований або зруйнований матеріал збирається в штабель, потім переробляється з метою забезпечення потрібного зернового складу та перемішується на асфальтобетонному заводі з отриманням нової суміші на основі цементного або бітумного в'яжучого. Змішувачі можуть бути безперервної або циклічної дії. Потім суміш рецикльованого матеріалу транспортується на дорогу, де укладається та ущільнюється за допомогою відповідних машин. Залежно від температури процесу розрізняють холодне та гаряче рециклювання. Холодне рециклювання без нагрівання матеріалів існуючого покриття. Зазвичай здійснюється на дорозі, але може виконуватися і на асфальтобетонному заводі. Гаряче рециклювання здійснюється на асфальтобетонному заводі, де відфрезерований матеріал у нагрітому стані перемішується з бітумом, а нові мінеральні складові додаються при необхідності коригування зернового складу. Зазвичай суміші містять не більше сорока відсотків фрезерованого матеріалу, але іноді його вміст може становити і сто відсотків. При здійсненні процесу рециклювання безпосередньо на дорозі спеціальні машини підвищують температуру покриття до такого ступеня, щоб забезпечувалась можливість подрібнення і перемішування матеріалу.
Залежно від властивості матеріалу у шарі дорожнього одягу, який рециклюється, рециклюванню можуть піддаватися відносно однорідні шари дорожнього одягу, наприклад, шар із зернистого матеріалу, перекритий шаром поверхне, поверхневої обробки або асфальтобетоном зменшеної товщини. Два або більше шарів з різних матеріалів, наприклад, шар із зернистого матеріалу, перекритий асфальтобетоном значної товщини, що утворюється внаслідок декілька перекриттів. У залежності від виду в'яжучого розрізняють цемент, вапно та цемент, а, бітумну емульсію, спінений бітум, цемент з емульсією або спінений бітумом бітум. А цемент. Вміст цементу приймається таким, щоб досягалася міцність, щонайменше така, як у цементогрунту. Хоча, залежно від властивостей рецикльованого матеріалу та вмісту цементу, можуть бути отримані й більш високі за значення міцності. Наприклад, у разі відносно чистих мінеральних матеріалів властивості та міць покриття після рециклювання будуть подібні до властивостей та характеристик шарів основ, укріплених цементом. Вапно та цемент. У разі, у разі дуже пластичних матеріалів, якими є ни, нижні шари основи, що забруднені глинистими частинками, перевагу віддають комбінованому зміцненню вапном та цементом. При цьому кожне в'яжуче виконує свою функцію. Вапно е, флокулює тонкодисперсні частинки глини в ході швидкої реакції іонного обміну, одночасно знижується і вміст води. Цемент приводить до швидкого зростання механічної міцності. Бітумна емульсія. Матеріал, що фрезується, перемішується з емульсією та необхідною кількістю води. Після розподілу та ущільнення суміші покриття набуває властивостей, подібних покриттям із зернистих матеріалів, оброблених емульсією, або покриттям із щільних холодних асфальтобетонних сумішей. Спінений бітум. Спінювання здійснюється шляхом подачі певної кількості холодної води, як правило, в межах від двох до трьох по масі, відсотків по масі, вибачте, та повітря до гарячого бітуму. При цьому в'язкість бітуму значно знижується, забезпечуючи його хороше переміщування з матеріалами покриття, що фрезується. Цемент є емульсією або спіненим бітумом. Метою використання комбінованих в'яжучих є отримання матеріалів з більш високими показниками міцності. У той же час присутність в них емульсії або спіненого бітуму забезпечує підвищену еластичність матеріалу, не меншу схильність до усадки у порівнянні зі змішаними укріпленими тільки цементом.
Бітум. Бітум використовується при повторному використанні фрезерованого асфальтобетону як складової мінеральної частини при приготуванні гарячих асфальтобетонних сумішей на А Б З. Так, тож, будь ласка, до цього тексту першим завданням було скласти тезовий план. Другим завданням до цього тексту трансформувати складений тезовий план у називний. І останнім завданням до цього тексту буде скласти анотацію тексту, використовуючи схему. Схема вам також залишається, ви її зможете знайти у презентації до цього практичного заняття. А виконану роботу самостійно ви зможете надіслати мені у приватні повідомлення або на e-mail після цього заняття, тобто ви будете мати час на виконання домашньої роботи, самостійної роботи, і потім, будь ласка, протягом тижня надішліть її мені у виконаному вигляді. А я вам бажаю гарного дня і а, з вами прощаюся на сьогодні. До побачення.